Я хочу висловити щирі слова подяки регресологу, гіпнотерапевту, майстру по роботі з підсвідомістю Людмилі Малиш за те, що допомогла мені у розв'язанні мого запиту відносно того, як вирішити свої фінансові питання, які мене дуже давно турбували. Коли ми попрацювали з Людмилою, я відчула, наскільки глибоко в моїй підсвідомості сиділи не мої установки, які заважали мені жити. Я постійно відчувала, що шкодую грошей для себе, зато для інших мені то ж не було шкода. І я відчула, коли я так буду по останньому принципу з собою поступати, то мені буде тільки гірше від того. Завдяки тому, що е, наша робота з Людмилою відбулася е, дуже вдало, я дуже задоволена тим результатом, який я отримала. Я відчула спокій душевний, перш за все, я, я почу, почула себе впевнено, і я е, зрозуміла, що не потрібно боятися, е, не потрібно боятися йти вперед, і якщо є якісь фінансові трудності, їх е, можна вирішувати м, вільно. Так, в мене сталася одна така ситуація, е, коли <clears throat> я взяла кредит і не звинувачувала себе при цьому. Бо раніше ті установки, які сиділи в мені, то це не бери кредит, краще, краще здохни. І мені Людмила відкрила очі на те, що життя у нас одне, і якщо є якась потреба, то її треба закривати і не, не стидатися, просити в когось про допомогу, і, і все буде добре. Людмила, дуже вам дякую. Насправді, то була е, сильна робота із вагомими результатами для мене. Я дуже задоволена. Я всім рекомендую Людмилу. Дякую і бажаю успіхів.